Зірки та зіроньки збираються на свято. Донеччина побачить кращих з нас. Зірки та зіроньки, талантами багатий, гостей вітає фестивальний наш Донбас. Гостей вітає фестивальний наш Донбас.
Вітаю усіх, хто чекав зустрічі з юними талантами. Саме такі танцюристи, співаки, артисти цирку, вихованці модельних студій беруть участь у всеукраїнському телефестивалі «Зірки та зіроньки». А ми розповідаємо вам про виступи фіналістів, лауреатів п'ятнадцятого ювілейного нашого фестивалю. Протягом року діти змагалися за право стати фіналістом, приїхати до Мелекиного, взяти участь у гала-концерті і, звісно, виступити в нашому телевізійному ефірі. До речі, поки ми знайомимося з фіналістами п'ятнадцятого телефестивалю, вже стартував шістнадцятий всеукраїнський телеконкурс. Відбіркові тури відбуваються у Донецьку, Макіївці, Красноармійську, Слов'янську, Краматорську. До речі, ви ще можете встигнути. Ну а ми повертаємося у літо і продовжуємо знайомство з фіналістами п'ятнадцятого конкурсу. Відкриває програму Валерія Олейникова. Вона співачка і танцюристка з міста Дебальцеве. Спочатку вона брала участь у нашому конкурсі лише як учасниця хореографічного колективу «Темпл Данс». Потім спробувала заспівати, і ця спроба виявилася вдалою.
There's a fire starring in my heart, reaching a fever pitch, burning me in the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me, Ali, Ali, you should burn. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things what I will do. There's a fire starring in my heart, reaching a fever pitch, burning me in the dark. The scars of your love remind me of us, they keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you have my heart and soul, you have, but you play it to the beat. Yeah, baby, I have no story to be told, but I heard one of And I'm gonna make you hear the bell. Think of me in the depths of your space. Making home dancing is my show won't be shade. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart and soul, your hand, but you blame it to the beating. Throw yourself through every open door. Count your blessing to find what looking for. Turn my sorrow into treasured gold and pay me back in kind. You reap just what you sow. We could have had it all. We could have had it all. Yeah, yeah, yeah. It all, it all, it all. We could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart and soul, your hand, and you blame it to the beating. We could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart and soul, your hand, but you blame it, blame it, blame it, rolling in the deep.
Всем привет! Мы коллектив современного танца Temple Dance. На Зірки та зіроньки мы приехали первый раз, и нам тут очень понравилось. Зірки та зіроньки, с юбилеем вас! У-о-о!
Ми приймаємо вітання і раді бачити нове покоління добре відомого нам колективу, яким керують Сергій та Ірина Колесники.
Каждый день с утра пораньше с рюкзаком огромным за плечами. При любой погоде мы шагаем в школу дружными рядами. Словно роботы знания качаем. Мы сидим от звонка до звонка. Расписание на день составляем. Знаем все наперед, а пока. В голове смешались цифры и слова. От полезных правил кругом голова. Пролетают мимо лучшие года. Знания — это сила, а жить-то когда? Зайчиком веселым скачет солнышко беспечное постельно. Смотрим на часы и ждем с тоскою мы с тобою перемены. Мы звонку долгожданному рады, только хочется нам предложить, нам взамен ничего и не надо, дайте просто ребенком побыть. В голове смешались цифры и слова. Пролетают мимо лучшие года. Знания — это сила, а жить-то когда?
Завжди гармонійне звучання, ретельний підбір репертуару, уважне ставлення до кожної дитини – все це притаманне народному ансамблю естрадної пісні «Тоніка», керівник Валентина Гужель.
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, Сонечко всіх нас обійми, подаруй нам щастячко, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Співай, співай, пташечко, під вікном моїм, заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а нам усміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Може, за горами світла печаль, може, за лісами смуток і жаль, а в моєму серці смутку нема, я його прогнати вмію сама. Все, що було у минуле, потече, як вода, хоч розбите моє серце, але то не біда. Подивлюся я на небо, там багато зірок, позбираю їх до себе і піду у танок. Може, за горами падає сніг, а за лісами видно доріг, а в моїй душі квітне весна, кольорові мрії, віра міцна. Все, що було у минуле, потече, як вода, хоч розбите моє серце, але то не біда. Подивлюся я на небо, там багато зірок, позбираю їх до себе і піду у танок.
Може, хтось у горах високо став, або в лісах давно заблукав, а у мене свій незвіданий шлях, у душі любов і вогник в очах. Все, що було у минуле, потече, як вода, хоч розбите моє серце, але то не біда. Подивлюся я на небо, там багато зірок, позбираю їх до себе і піду у танок. Все, що було у минуле, потече, як вода, хоч розбите моє серце, але то не біда. Подивлюся я на небо, там багато зірок, позбираю їх до себе і піду у танок.